Чому підлітки протестують і як це використовувати для розвитку? Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, і ми говоримо про дитячу і підліткову психологію. Ваш підліток знову сперечається з вами. Це нестерпно, так, я розумію. Але це не завжди погано. Підлітковий протест – це спосіб виявити, заявити про себе. Я хочу вирішувати сам, я знаю, як це. І якщо цей імпульс ми будемо придушувати, то отримаємо ще більший бунт. Я думаю, ви знаєте це. Якщо спрямувати цей імпульс, це може стати тренуванням до відповідальності та самостійності підлітка. Тому сьогодні закликаю батьків, які мають саме проблеми з цими імпульсами та і з цими конфліктами, не ламати цього протесту, а дати йому форму. Хай ця енергія працює на розвиток, а не на конфлікт.